Карнавалія очима звичайного відвідувача. Чи можна було потанцювати з зірками, сфотографуватися з ними та потеревенити? Тетяна Боковня озброїлася смартфоном і пішла на зіркове полювання. Кого таки вдалося зафільмувати і чиї таємниці випитати? Дивіться самі.
Першою здобиччю Тетяни Боковні стала Ірина Білик.
Як ви ставитеся взагалі до фото?
Знаете, я очень уважаю всех своих поклонников. Мне кажется, что фотография со мной даже злого человека превращает в хорошего и доброго. Давайте фотографироваться.
Боже, погано!
Смотри, как красиво.
Тетяна не обійшла увагою і головного чоловіка вечора. З Григорієм Чапкісом вона не танцювала, але пообійматися встигла.
З вами так приємно стояти.
Главное, что это вам должно нравиться. Я должен чувствовать по интуиции, что вам хочется, чтобы вас обнял.
Мені хочеться, можна?
Хочется. Я не гарна.
Ви завжди гарний.
Красные глаза. Сейчас я пойду перегримирую.
Тетяна не змогла пройти повз декольте Лади Лузіної. Письменниця була разом із Андрієм Кравчуком, тому фотографуватися їм довелося втрьох.
Не дарма про вас кажуть, що ви таки відьма. Щось таке є, бачу, на мітлі літаєте.
Знаете, в такой гололед легче всего. Самое подходящее транспортное средство для наших пробок.
Як вам Ладине декольте?
Как раз для сегодняшнего развлекательного вечера.
Скульптор-тусівник Олег Пінчук знову з'явився на людях з новою жінкою. Тетяну цей факт зацікавив найбільше.
Та я вас постійно бачу з різними жінками, і це не ваша дружина.
У мене ж, в мене орієнтація, я ж по чоловікам.
Ага. Ви гей хочете сказати?
Ні, не зовсім. Моя дружина, вона все контролює, вона передивляється всі мої репортажі, всі там виступи, всі всякі журналі, вирізки. Але, якщо чесно кажучи, вона не дуже любить, вона любить дітей, вона любить сім'ю.
Дзьоб і чорна вишиванка. Який оригінал ховається за цією маскою? Пані Боковня дізнається усе.
А можна подивитися, що там під дзьобом? Ні-ні, ви одягайте так краще. Чим ви займаєтесь?
Я художник, заслужений художник України Володимир Козюк.
Можна наш багато з'їсти?
5 зіркових персонажів, українські танці та дешеві закуски. Більше Тетяні Боковні цьогорічна карнавалія нічим не запам'яталася. ТСН особливе. 1+1.